Вітаю! Розглянемо тему розв'язування прямокутних трикутників, геометрія, восьмий клас. Розв'язати прямокутний трикутник – це значить знайти його невідомі кути і сторони. Для цього ми будемо використовувати такі математичні відомості. Нехай нам дано прямокутний трикутник А Б С з прямим кутом С. Позначимо його сторони відповідно через А, Б та С для зручності і гострий кут альфа. Для того, щоб розв'язати прямокутні трикутники, потрібно використовувати в тій чи іншій мірі такі відомості. Перше. Теорема Піфагора. Нагадую, у прямокутному трикутнику квадрат гіпотенузи дорівнює сумі квадратів катетів. Означення синуса. Синусом гострого кута прямокутного трикутника називається відношення протилежного катета до гіпотенузи. Косинусом гострого кута прямокутного трикутника називається відношення прилеглого катета до гіпотенузи. Тангенсом гострого кута прямокутного трикутника називається відношення протилежного катета до прилеглого. Звичайно, ми можемо знаходити синус, косинус і тангенс і для гострого кута бета. Крім того, нам потрібно пам'ятати теорему про суму кутів трикутника. Сума кутів трикутника дорівнює сто вісімдесят градусів. Існує чотири типи задач на розв'язування прямокутних трикутників. Розв'язати прямокутний трикутник за гіпотенузою та гострим кутом. Це означає, що в прямокутному трикутнику відомі гіпотенуза та гострий кут, а потрібно знайти решту елементів. Інший тип за катетом і гострим кутом. Тобто відомий у прямокутному трикутнику катет і гострий кут, потрібно знайти решту невідомих елементів. За двома катетами, за гіпотенузою та катетом. Давайте розглянемо на прикладах, як розв'язуються такі задачі. Для цього використаємо підручник «Геометрія», автор Істер, восьмий клас, дві тисячі шістнадцятий рік випуску. Розв'яжемо номер сімсот п'ятдесят шість, друге завдання, на сторінці сто сорок шість. Сказано, розв'яжіть трикутник за гіпотенузою А Б і гострим кутом Б. Зробимо малюнок.
Нехай нам дано прямокутний трикутник з гіпотенузою А Б. Отже, це прямий кут. За умовою гіпотенуза А Б дорівнює вісім дециметрів, кут Б дорівнює сорок п'ять градусів. Потрібно знайти невідомий гострий кут А та, відповідно, катети даного прямокутного трикутника. Дано. Трикутник А Б С прямокутний. Кут С дорівнює дев'яносто градусів. А Б дорівнює вісім дециметрів. Кут Б дорівнює сорок п'ять градусів. Знайти кут А, катет А С та катет Б С. Розв'язання. Перше. Ми можемо знайти кут А за теоремою про суму кутів трикутника. За теоремою про суму кутів трикутника кут А дорівнює сто вісімдесят градусів мінус кут Б додати кут С дорівнює сто вісімдесят градусів відняти дев'яносто градусів плюс сорок п'ять градусів. Отримаємо сорок п'ять градусів. Можемо звернути увагу, що трикутник А Б С прямокутний рівнобедрений. Тобто нам достатньо знайти один катет, інший буде такий самий. Можемо використати якесь з означень синуса чи косинуса. Звичайно, можна розв'язувати і іншим способом дану задачу. Давайте, наприклад, за означенням синуса І нагадую, що синусом гострого кута прямокутного трикутника називається відношення протилежного катета до гіпотенузи. Тобто синус кута Б дорівнює відношення протилежного катета А С до гіпотенузи А Б. Звідси ми можемо знайти катет А С. А С дорівнює А Б помножити на синус кута Б. А С дорівнює вісім помножити на синус сорока п'яти градусів. Синус сорока п'яти градусів табличне значення. Він дорівнює корінь з двох поділити на два. Можемо вісім і два скоротити, залишається чотири кореня з двох дециметрів. Оскільки трикутник А Б С рівнобедрений, бо у нього два кути рівні, ми напишемо А С дорівнює Б С, то Б С також дорівнює чотири корінь з двох дециметра. Записуємо відповідь. сорок п'ять градусів, чотири корінь з двох дециметра та чотири корінь з двох дециметра. Звичайно, дана задача була б складніша, якби в нас кут був не сорок п'ять градусів. Тоді нам би потрібно ще було застосовувати теорему Піфагора і, можливо, чотиризначні таблиці. Розглянемо ще одну задачу. Нехай це буде номер сімсот шістдесят чотири.
Потрібно розв'язати трикутник за двома катетами. Давайте розглянемо також друге завдання. Дано два катети А це вісім дециметрів, Б це п'ятнадцять дециметрів. Потрібно знайти, очевидно, гіпотенузу і гострі кути. Робимо малюнок. Нехай нам дано прямокутний трикутник А Б С з прямим кутом С. За умовою у нас один катет вісім дециметрів, інший катет п'ятнадцять дециметрів. Запишемо дано. Трикутник А Б С прямокутний. Кут С дорівнює дев'яносто градусів. За умовою Б С дорівнює вісім дециметрів, а катет А С дорівнює п'ятнадцять дециметрів. Нам потрібно знайти гіпотенузу А Б, гострий кут А та гострий кут Б. Розв'язання. Очевидно, найлегше гіпотенузу знайти за теоремою Піфагора. За теоремою Піфагора АБ квадрат дорівнює АС квадрат плюс БС квадрат. Звідси АБ дорівнює корінь квадратний АС у квадраті п'ятнадцять у квадраті плюс БС вісім у квадраті дорівнює корінь квадратний з двохсот двадцяти п'яти додати шістдесят чотири Дорівнює корінь квадратний з двохсот вісімдесяти дев'яти і дорівнює сімнадцять дециметрів. Можемо на малюнку для зручності підписати. Знайдемо, використовуючи синус, косинус чи тангенс, один з кутів. Нехай за означенням косинуса. За означенням косинуса, косинус, наприклад, кута А, дорівнює відношення прилеглого катета А С до гіпотенузи А Б. Дорівнює А С п'ятнадцять дециметрів поділити на А Б сімнадцять. Використавши калькулятор, отримаємо п'ятнадцять поділити на сімнадцять, нуль цілих вісім тисяч вісімсот двадцять чотири десятитисячних. Нам залишилося знайти кут А з певною точністю. Тоді кут А дорівнює. Відкриємо чотиризначні таблиці і знайдемо косинус якого кута дорівнює нуль цілих вісім тисяч вісімсот двадцять чотири десятитисячних. У нас чотиризначні таблиці онлайн. Шукаємо нуль цілих вісім вісім два чотири. Зверніть увагу, ось у нас вісім вісім два один. Це шістдесят один градус, зверніть, та п'ятдесят чотири минути. Врахувавши похибку, Це буде шістдесят один градус п'ятдесят шість минут. В принципі, з досить великою точністю можна записати, що це шістдесят два градуси. Ну, от оце значення, досить близьке. Можемо записувати, звичайно, з точністю до минут. Тобто шістдесят два градуси. Тобто кут А наближено дорівнює шістдесят два градуси. Можемо знайти кут Б одним із багатьох способів. Найпростіший – це теорема про суму кутів трикутника. За теоремою про суму кутів трикутника кут Б дорівнює сто вісімдесят градусів відняти кут А додати кут С. В принципі, ви розумієте, що нам достатньо від дев'яноста градусів відняти шістдесят два градуси. І ми отримаємо двадцять вісім градусів. Пишемо відповідь. сімнадцять дециметрів, шістдесят два градуси, двадцять вісім градусів. Бажаю успіхів в освоєнні даної теми.